Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я хочу разом з вами зробити п'ять легких зачісок на будь-яку довжину волосся. Але перед початком відео я хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому я часто викладаю нові повідомлення, відеокружечки та оповіщення про нові відео. А також мій інстаграм. Всі посилання будуть під цим відео, а ми вже будемо починати.
Ну і перша зачіска у нас буде це хвіст з локонами. І взагалі ця зачіска дуже легка, тому ми беремо дві прядки спереду і потім ми робимо високий або низький хвіст, і так і так буде дуже гарно. Ну і в наступній зачісці ми будемо з вами використовувати крабік. І, до речі, я таку часто роблю, вона зручна. І я можу так цілий день з нею проходити. І так, отже, що ж це за зачіска? Я беру, роблю хвостик, а можна з резинкою, можна і без. І просто збираю волосся і закручую його, роблячи ніби гульку, а потім просто закріплюю все це крабіком. Наступна зачіска – це мальвінка з крабіком, але, як на мене, ця зачіска не дуже надійна і цей крабік ніби просто ззаду сповзає з волосся. Але, по суті, нам потрібно просто закріпити, затягнути назад передні прядки волосся. І в цьому вся зачіска. І наступна зачіска теж дуже легка, і вона може підійти як для не дуже довгого, так і для довгого волосся. Отже, робимо хвіст на два повних оберти резинкою. На третій хвіст ми не затягуємо повністю, щоб вийшов такий ніби пучечок. Ось і вся зачіска. Виглядає дуже прикольно та зручно, але через деякий час цей пучечок може ніби сповзти і буде трошечки складно його розплутати.
Ну а тепер на черзі мальвінка без крабіка, а на резинці. І тут ми робимо все те саме, беремо трохи волосся спереду і ніби відводимо його назад, закріплюючи резинкою. Думаю, що така мальвінка з резинкою буде триматися значно краще, ніж із крабіком, тому що крабік може просто сповзти з волосся, а резинка нікуди не дінеться. І, можливо, резинка буде навіть краще підтримувати волосся, щоб воно не лізло в обличчя і взагалі наперед. Ну і це були усі п'ять легких зачісок, які я вам хотіла показати, і я дуже сподіваюся, що я вам чимось допомогла і що вам сподобалося це відео. Тож я вже буду з вами прощатися, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!